Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Our top story.
Я Тіфані Майер. Президент Трамп заявив, що не робитиме винятків для мит на сталь і алюміній, оскільки їхня мета – змусити Китай відмовитися від несправедливих торговельних практик, що завдають шкоди американським компаніям.
President Trump confirms there will be no exemptions from his steel and aluminum tariffs. As for what the tariffs aim to fix, China's unfair trade practices, on how the problem has affected American companies.
We've been forced to close factories, reduce employment, and reduce investment.
Ми були змушені закрити заводи, зменшити інвестиції та звільнити працівників.
США збільшують військову присутність біля берегів Австралії, відправивши туди атомний підводний човен.
The U.S. is building up its submarine presence off Australia's coast. That's as the Trump administration shifts its focus to the China threat in the Indo-Pacific.
Адміністрація Трампа поступово перемикає увагу на китайську загрозу в Індо-Тихоокеанському регіоні.
Одного разу вони прокинуться і скажуть: настав той день, ми повинні зробити так, щоб цього не сталося.
Білий дім обіцяє притягнути до відповідальності всіх, хто погрожує компанії виконавських мистецтв Shen Yun Performing Arts.
The White House vows to hold anyone seeking to disrupt arts group Shen Yun Performing Arts accountable after 5 emails targeting the company as well as a faith group were reported to law enforcement.
Раніше до правоохоронних органів надійшли повідомлення про 5 електронних листів, спрямованих проти компанії, а також релігійної групи.
And cities across China are holding emergency medical drills spurred on by cases of bird flu breaking out among humans.
А в містах Китаю проводять навчання з надання екстреної медичної допомоги. Це спричинено поширенням пташиного грипу серед людей.
What signal do the actions send?
Дональд Трамп заявив, що винятків для мит на сталь і алюміній не буде.
President Trump said Sunday that there would be no exemption from steel and aluminum tariffs. His 25% tariffs on steel and aluminum went into effect last week, targeting countries that used unfair trade practices, including China.
25-відсоткові митні тарифи на ці метали набули чинності минулого тижня щодо країн, які використовують несправедливі торговельні практики, зокрема Китаю.
He said reciprocal tariffs and sector-specific tariffs would kick off on April 2nd.
Трамп зазначив, що інші мита у відповідь і мита для певних секторів введуть 2 квітня.
Це будуть взаємні мита, інакше кажучи, що вони стягують з нас, ми будемо стягувати у відповідь. Усе дуже просто. На автомобілі, сталь і алюміній будуть введені додаткові мита.
Tom Muth is the president of the pipe and tube division of Zekelman, the largest pipe and tube producer in America.
Представник компанії «Зекельман», найбільшого виробника труб в Америці, виклав суть проблеми на прес-конференції на Капітолійському пагорбі.
He laid out the China problem at a presser on Capitol Hill earlier this month.
For too long, we've allowed China and the heavily subsidized steel industry in China unlimited access to our markets.
Занадто довго ми дозволяли високосубсидованій сталеливарній промисловості Китаю мати необмежений доступ на наші ринки. Понад 20 років компанія Зекельман бореться з несправедливим імпортом з Китаю.
For over 2 decades, Zekelman has been battling against these unfairly traded imports from China.
He added these imports have cost his company significantly.
Він додав, що цей імпорт обійшовся компанії занадто дорого.
We've been forced to close factories, reduce employment, and reduce investment.
Ми були змушені закрити заводи, зменшити інвестиції та звільнити працівників.
Китай найбільший у світі виробник сталі.
China is the world's largest producer of steel.
У виробництві алюмінію його частка становить 58%.
It also controls 58% of global aluminum production. Backed by state subsidies, Chinese steel and aluminum have flooded the global market.
Водночас він наповнює світові ринки своєю продукцією завдяки державним субсидіям.
Both Trump and the Biden administrations have said the practice hurts U.S.
І адміністрація Трампа, і адміністрація Байдена заявляли, що така практика завдає шкоди американським виробникам.
producers. To fend off the flood of Chinese products, President Trump imposed a 25% tariff on steel and a 10% tariff on aluminum imports during his first term.
Щоб протистояти напливу китайської продукції, президент Трамп під час свого першого терміну запровадив 25% мита на імпорт сталі та 10% на ввезення алюмінію.
The U.S. now imports very little steel directly from China. But Chinese steel has been getting around U.S.
Сьогодні безпосередньо з Китаю до США надходить небагато сталі, однак її постачають через
tariffs by first going through other countries.
Today, these imports come not directly from China, but indirectly.
інші країни в обхід американських мит.
Сьогодні вона надходить не безпосередньо з Китаю, а з таких країн, як Оман, Таїланд, В'єтнам і ОАЕ.
They come from countries like Oman, Thailand, Vietnam, and the UAE. These are all major importers of subsidized and dumped hot rolled steel from China.
Усі вони великі імпортери високосубсидованої гарячекатаної сталі з Китаю. З цих країн продукція надходить на наші ринки.
These products flow from these countries into our markets.
Мут зазначив, що торік його компанія подала позов проти китайських виробників, які постачали сталь у рулонах до Оману.
Muth noted last year his company filed a trade case against Chinese steel producers for dumping hot-rolled coil steel into Oman.
That product is then transformed into steel pipe and dumped in our market, costing us jobs, markets, investment.
Потім цей продукт перетворюють на сталеві труби і викидають на наш ринок, що призводить до втрати робочих місць, ринків, інвестицій.
U.S.
Американська служба митного та прикордонного контролю виявила, що тайські компанії возили до США сталеві труби з Китаю, проте з маркуванням «зроблено в Таїланді».
Customs and Border Patrol also found that Thai companies imported Chinese-made steel pipes and mislabeled them before exporting to the U.S. to avoid tariffs. Trump's new tariffs, combined with across-the-board duties on Chinese imports already in place, mean Chinese steel and aluminum now face a 45% tariff rate.
Нові мита Трампа у поєднанні з уже наявними означають, що мита на китайську сталь і алюміній тепер зросли до 45%.
Industries like construction, automotive, and appliance manufacturers, all of which rely on metals, will likely feel the impacts most.
Найбільше постраждають такі галузі, як будівництво, автомобілебудування та виробництво побутової техніки. Канада візьме на себе головний удар американських мит, оскільки вона найбільший постачальник сталі та алюмінію до США.
Canada is poised to bear the brunt of U.S. tariffs as it's the largest supplier of imported steel and aluminum.
Так, звідти надходить більше як половина американського імпорту алюмінію.
Over half of America's aluminum imports come from Canada. Death threats in favor of Beijing's agenda are soaring in the United States.
Громадяни США дедалі частіше отримують погрози, які надходять від китайської компартії.
Last week alone, 5 emails targeting lawmakers and U.S.-based organizations were reported.
Тільки минулого тижня законодавці та американські організації отримали 5 таких електронних листів.
These messages had one goal: extending the Chinese Communist Party's suppression of faith overseas.
Мета послань – придушити свободу віри в інших країнах.
Don't disrupt it. This administration will take that very seriously and hold you accountable.
Наша адміністрація ставиться до цього дуже серйозно і притягне вас до відповідальності.
We obviously condemn any violence or threats of violence against American institutions.
Ми, безумовно, засуджуємо будь-яке насильство або погрози насильства щодо американських організацій.
And the president will be traveling to the Kennedy Center later this afternoon. He is now the chairman of the board of the Kennedy Center, where he hopes to restore arts and culture that embrace American tradition, don't disparage it, as we have unfortunately seen over the past several years.
Сьогодні президент вирушить до центру Кеннеді. Він голова його ради директорів, і він сподівається відновити мистецтво і культуру, що втілюють американські традиції.
One of the 5 death threats is directed at high-profile lawmakers and their family members, specifically those who have spoken up for faith group Falun Gong.
Одна з 5 погроз розправи була адресована законодавцям високого рангу і членам їхніх сімей, зокрема тим, хто виступав на захист Фалуньгун.
This comes as Congress reintroduced a bill called the Falun Gong Protection Act earlier this month.
Недавно Конгрес відновив розгляд законопроєкту під назвою «Закон про захист Фалуньгун».
The bill seeks to stop Beijing's forced organ harvesting by imposing sanctions and setting up federal investigations and policies against such crimes.
Він покликаний зупинити насильницьке вирізання органів у Китаї за допомогою санкцій і розслідувань цих злочинів. В одному з листів з погрозами висміювалися американські правоохоронні органи.
One of those emails contained messages mocking U.S. law enforcement.
Відправник запевняв, що його ніколи не знайдуть.
The sender bragged that U.S. officers would not be able to find them.
Повідомлення було написано китайською мовою.
The message was written in Chinese.
Ще однією жертвою погроз став нью-йоркський колектив Shen Yun Performing Arts.
Another victim of the threats is the New York-based Shen Yun Performing Arts.
Танцювальну трупу заснували прихильники Фалуньгун, які втекли від переслідувань у Китаї.
The art group was founded by Falun Gong practitioners who fled persecution in China.
Артисти Shen Yun вважають своєю місією показувати китайську культуру, що була до комунізму, і викривати порушення прав людини в сучасному Китаї.
Artists at Shen Yun view presenting China before communism and exposing human rights abuses in modern-day China as a mission.
З цієї причини вистави трупи заборонені в КНР.
The performance is banned in China for that reason. Back to the threats, 3 emails attempted to disrupt Shen Yun shows in the capital city of Des Moines, Iowa, plus Spain and Taiwan.
Повернімося до погроз. Відправники трьох електронних листів намагалися зірвати шоу Shen Yun у столиці штату Айова, місті Де-Мойн, а також в Іспанії і на Тайвані.
One translation is, quote, Shen Yun dancers performing in Spain will be attacked.
В одному з листів сказано: «На танцюристів Shen Yun в Іспанії нападуть».
Another message targeting Des Moines Performing Arts urged the theater to cancel all Shen Yun shows immediately.
У посланні, адресованому театру Des Moines Performing Arts, вимагали негайно скасувати всі концерти Shen Yun, інакше буде підірвано вибухівку, яку вони вже заклали.
Otherwise, they would, in their words, detonate the bomb they claimed to have installed earlier, quote, without hesitation.
Тайванський ведучий концертів Shen Yun отримав аналогічну погрозу.
Taiwanese host of Shen Yun also saw a similar bomb threat.
Повідомлень про вибухи не надходило.
No related incidents have been reported.
Один з працівників інформаційного центру Фалуньдафа розповів, що відправники зазвичай використовують VPN, щоб приховати своє реальне місце розташування.
One researcher from the Falun Dafa Information Center told NTD that these senders tend to use VPN tools to hide their real location. All emails have been reported to relevant authorities.
Про всі листи повідомили у відповідні органи. Кілька тижнів тому артисти Shen Yun Performing Arts виступали на сцені Кеннеді центру у Вашингтоні.
Shen Yun Performing Arts was on stage at the Kennedy Center in Washington, D.C. a few weeks ago. The Kennedy Center received a bomb threat targeting the show, but nothing was found afterward.
Туди надійшла погроза вибуху, але нічого не виявили. Виступ Shen Yun відбувся.
Shen Yun performed as planned. The U.S.
У США зареєстрували перший з 2017 року спалах смертельно небезпечного пташиного грипу H7N9.
just reported its first outbreak of the deadly H7N9 bird flu since 2017. The strain was detected at a poultry farm in Mississippi.
Штам виявили на птахофабриці в штаті Міссісіпі.
Bird flu has already spread from birds to mammals in the United States, which raises concerns about whether it could evolve into a new pandemic.
У Сполучених Штатах пташиний грип уже поширився від птахів до ссавців, що викликає побоювання виникнення нової пандемії.
At the same time, cities across China are holding medical drills for bird flu infections in humans recently.
Водночас у містах Китаю проводять медичні навчання на випадок зараження людей пташиним грипом.
Medical drills in eastern China's Anhui province are in full swing.
Медичні навчання в провінції Анхой тривають на повний хід.
Civil servants receive training on how to build isolation tents, transfer patients to ambulances, spray disinfecting liquid to kill viruses, and maintain communication channels in times of chaos.
Влада повідомляє, що держслужбовців навчають, як збирати намети-ізолятори, перевозити пацієнтів у машинах швидкої допомоги, розпилювати дезінфекційну рідину для знищення вірусів і підтримувати зв'язок у період хаосу.
The drill host invited experts from China's top health body and the Chinese military CDC last week in northern China's Shandong province.
У навчаннях беруть участь експерти з Вищого органу охорони здоров'я Китаю і Китайського військового центру з контролю захворювань. Минулого тижня в провінції Шаньдун в одній з лікарень відбулися екстрені навчання з боротьби зі спалахами інфекційних респіраторних захворювань.
The hospital held emergency drills to practice combating outbreaks of infectious respiratory diseases.
У навчаннях взяли участь співробітники інфекційного та кардіологічного відділень.
The drill was a joint exercise zooming out.
Такі навчання проводять уже давно.
Similar drills have been happening for a while.
Наприкінці минулого року в одній з лікарень на південному заході Пекіна відбулися медичні навчання з боротьби із зараженням людей штамом пташиного грипу H7N9.
At the end of last year, a hospital in southwest Beijing held a medical drill focused on counting human infections wearing protective masks and face shields while virus testing patients.
На фотографіях видно, як медпрацівники в захисних масках перевіряють пацієнтів на наявність вірусу. За місяць до цього в містах провінції Цзянсі також відбулися повномасштабні медичні навчання з боротьби з пташиним грипом у людей.
1 month before that, cities in the southern China's Jiangxi province also held full-on medical drills aimed at managing bird flu in humans.
Приблизно в той самий час у портовому місті Ціндао на півночі Китаю також провели екстрені медичні навчання, спрямовані на боротьбу з пташиним грипом штаму H5N1.
Around the same time, a port city in northern China, Qingdao, also held emergency medical drills targeting the H5N1 strain of bird flu.
У них брало участь понад 100 осіб. Ми й далі повідомлятимемо про випадки зараження людей пташиним грипом у Китаї.
NTD has been and will continue reporting on human infections of bird flu in China.
Будемо тримати вас у курсі розвитку подій.
We'll keep you posted as the situation develops.
A U.S.
Американський атомний підводний човен провів навчання біля узбережжя Західної Австралії, відкривши шлях до передання континенту ядерного підводного потенціалу в межах АУКУС – військового партнерства між США, Великою Британією та Австралією.
nuclear-powered submarine carried out exercises off the coast of Western Australia yesterday. This paves the way for transferring nuclear sub capabilities to Australia under AUKUS, a security partnership among the U.S., UK, and Australia.
The USS Minnesota conducted exercises off the coast of Western Australia on Sunday.
Підводний човен ВМС США Міннесота провів навчання біля узбережжя Західної Австралії. У межах партнерства ОКЕС австралійська військово-морська база HMAS Stirling має прийняти чотири підводні човни класу Вірджинія, починаючи з 2027 року.
Under the AUKUS partnership, Australian Naval Base HMAS Stirling is set to host four Virginia-class submarines starting in 2027.
This is the most advanced warship in the world.
Це найсучасніший підводний човен у світі.
So what they gain is the capability to operate nuclear-powered conventionally armed warship.
Тепер вони дістануть можливість керувати бойовим кораблем з ядерним двигуном і звичайним озброєнням.
The location of the base near Asia and the Indian Ocean makes it strategically important to the United States.
Розташування бази поблизу Азії та Індійського океану робить її стратегічно важливою для США. Директор відділу зовнішньої політики при Сіднейському університеті Пітер Дін каже: дуже важливо захистити Індійський океан від Китаю, який збільшує свою міць.
Director of Foreign Policy and Defense at the United States Studies Center at the University of Sydney, Peter Dean, says defending the Indian Ocean.
Командир корабля Міннесота Джефрі Корнейл додає, що зараз саме час зміцнювати альянси в Індо-Тихоокеанському регіоні.
USS Minnesota Commanding Officer Jeffrey Corneal adds that now is the time to strengthen alliances in the Indo-Pacific Command region.
Pause for thought. I think the best way to kind of explain it is, if someone wakes up and they say, it's today the day, make sure that they say they're for the United States.
Гадаю, одного разу вони прокинуться і скажуть: настав той день. Ми хотіли б, щоб цього не сталося, і це важливо не тільки для США, усі наші партнери мають брати участь.
It's important for all of our partners to work together to get to that moment.
In February and March, a Chinese Navy task group circumnavigated sailed around Australia and conducted unprecedented live fire drills off the coast, disrupting commercial airlines.
У лютому і березні оперативна група ВМС Китаю обігнула Австралію і провела безпрецедентні навчання з бойовим стрілянням біля узбережжя, порушивши роботу комерційних авіаліній. Австралійські чиновники заявили, що це свідчить про прагнення Китаю збільшити свою активність у районі материка.
Australian officials said this highlighted China's ambition to operate more frequently in Australia's neighborhood.